Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на огляд Сільпо. Сьогодні в Сільпо знижки на рибку бачу. Дивіться, які гарні свіженькі рибочки. Окунь гарячого копчення по 29, мідії по 31 гривні, скумбрія рулетики 28,40, мойва гарячого копчення 15,90, хек мерлузи 19,40, скумбрія без голови 25,40, лосось хребти, до речі, постійно купую їх, вони мені так смакують, 16,90. Цікаво зробили, ну і ось тут можна все продегустувати. Ой, цю тарілочку можна з собою взяти і піти на закупи і пробувати. Ось такі маленькі шматочки, я нічого не буду пробувати, бо насолити в роті зараз не хочу. Так, ну що ж, хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Давайте подивимось, що в акції зараз. Мандарини Муркот по 52 гривні. Яблука. Так, груші. О, зі знижкою грейпфрути по 44 гривні. Апельсини Іспанія. Мандарини Іспанія. Ой. Лимони по 44. Сицилійські апельсини по 60 гривень. Ось вони так, ось такі. Банани по 70 гривень. Я сподіваюся, літом банани подешевіють. На зиму зазвичай ціни дорожчають на банани. Так, дивіться, які гарненькі ананаси. По 119 гривень штука. І, до речі, вони такі немалеченькі. Угу. 119 гривень. Гарненький ананас. Так, зі знижкою манго. Завжди звертайте увагу на оці наклейки, які в магазині Сільпо. Це дає можливість економити. Що сьогодні дуже багато людей в магазині, як ніколи, чесно вам хочу сказати. Як ніколи. Вже хочеться залипузини. Хочеться вже залипузини. Ранньої капусти по 70 гривень. Минулого тижня була 120, сьогодні вже 70. Огірок 190, пупирчасті такі. І ось такі гладенькі по 139, перець 179 і 184 гривні червоний перець. Так, поштучно одна штучка авокадо 42 гривні. Редиска. У нас на ринку пучок редисочки коштує 25 гривень, тут 110 гривень кілограм. Так, дивіться, яка гарна цибуля, надзвичайно красивенька, одна в одну по 15, 6, 90.
Морква по 11, буряк по 17. В ціні тижня зверніть увагу, макарони, точніше спагеті, із твердих сортів 500 грамів, зараз з хорошою ціною. Зі знижкою майонез королівський смак, подушка 180 грамів. Дуже хороша ціна на шоколад Світоч чорний, плитка 85 грамів. Печиво Хіт, сендвіч шоколадний, вага печива 220 грамів. Зі знижкою 50% молоко 28 гривень, ферма 2,5% жирності, 900 грамів. Дуже хороша ціна на фріскіс для котів по 9 гривень пауч-пакет. Обирайте будь-які смаки. Не забудьте придбати своїм пухнастикам. Далі у нас по курсу сири. Показую тільки акційні жовті цінники. Ну, приблизно усі так, 29, 27, 30 гривень. Так, бачу якісь наклейки 30%. Що ж воно так пищить? Ну, ці з пліснявою завжди трішки йшли дорожче. В холодильнику також я стараюсь показати акційні продукти, де знижки найбільші. Зі знижкою 40% сир вершковий з травами. До речі, вага 200 грамів, не 130, як зазвичай, а 200 грамів. Камамбер вагою 125 грамів зі знижкою 50%, 80 гривень. А це взагалі казка. Був 164, зараз 109, 200 грамів. І ще й на касі проб'ється знижка 25%. Я дуже полюбляю сири з чаєм, зі смачним чаєм. Ось ці сири — це взагалі смакота. Оцей також зі знижкою на 100 гривень дешевше за 500 грамів. І ще й на касі проб'ється знижка 35%. Я навіть розгубився, не знаю, який брати. Також ось цей сир з блакитною пліснявою. Вага. А яка вага? Не бачу ваги. 150 грамів. Знижка майже 50%. От дивіться, я порахував, 168 гривень виходить ось цей сир пів кілограма брі. Це дуже-дуже хороша ціна.
Добре, іншим <laughs> разом. Зараз, може, якщо щось знайду. Моцарелу я минулий раз взяв, дуже мені попалась з хорошою знижкою. Знижка 30% на фелату 230 грамів, 47 гривень. Сири від Кому, традиційний, вагою 150 грамів. Також Тенеро і Голландія. Усі по 150 грамів з кибочками 53 гривні. Дивіться, розібрали моцарелу, а сулугуні ще залишився. Від Ферма 180 грамів по 47 гривень і той, і той. Зі знижкою кульки сирні 350 грамів 159 гривень. А ось я знайшов моцарелу 180 грамів. У нас ось тут лежить ще є. Зі знижкою 50% сардельки від Бащинський, Бородинський. Ціна за 100 грамів 10 гривень. Господинки, зверніть увагу, дуже хороша ціна на плавлені сирочки від <laughs> від молочна гільдія. 70 грамів по 10 гривень. Це дуже хороша ціна. Сосиски від Глобіно, вищий сорт, нямський, без оболонки, з індичкою. Ціна 45 гривень за 275 грамів. Теж цікава акція, паштет ніжний. Дивіться, був 83, зараз 65 гривень. І на касі ще проб'ється додаткова знижка 50%. Тобто 65 гривень, ще на касі мінус 50. За 33 гривні можна придбати кілограм ось такого, 33 гривні, 100 грам, ось такого паштета смачного. Бачу, зі знижкою теж акційна на сало. Було 39, зараз 33. І ще на касі проб'ється 50% знижки. По 16 гривень вийде сало. Ну, сьогодні багато таке сільпо, очі розбігаються. В акції м'ясняшки, троє поросят, вищий сорт, 65 гривень, 285 грамів. Це ми вже з вами в холодильнику у сільпо. Так, це я вам показував. Мортадельки, теж зверніть увагу, сардельки з сиром від Глобіно, це йде вищий сорт, 19,90 за 100 грамів.
Так, Бащинський також я вам показую. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна, мінус 50% знижки. Тут щось також зі знижкою від Самобранка. Салямі святкова, ковбаса напівкопчена. Це йде вищий сорт, 15,90 за 100 грамів. Знаєте, так знижки такі невеличкі, невеличкі, а сьогодні Сільпо розвернулось на цілу ногу. Тут же щось і забрали також зі знижкою 50%. Ковбаса Самобранка, салямі Сицилія. Може, що у вашому Сільпо є. Дивіться, від Ятрань ковбаски мисливські, я їх дуже полюбляв. Я вже і забув на смак, звичайно, <laughs> скільки не їв. А 139 гривень, 305 грамів, і ще на касі проб'ється майже 50%, майже за півціни, вже би поставили 45. Господинки, дивіться, ця ковбаска йде вищого сорту, 3 корівки, 350 грамів, знижка 45% також, майже за пів ціни, і от вона ще й в акції. 55 гривень вийде ця ковбаска. Що, привезли тортик? Ось він, чизкейк. <laughs> 500 гривень. Це, мабуть, новий торт із власної цієї. Боже, 600 гривень торт. Власна кондитерська Сільпо. Я вже майже всі перепробував. Ось цей, здається, новенький. Тістечко чизкейк класичний. 600 гривень за кілограм. Вага кіло 200. Отходим, отползаем. Ось що я скажу. В акції медово-горіховий 249 гривень, власна кондитерська. І в акції 169 Наполеон, також зі знижкою 40% майже. От був би чизкейк, я би взяв би. Все, отходим, отползаем. Сьогодні свято, напевно, якесь Сільпо. Дивіться, ціна на свине сало по 16,90, свиняча лопатка охолоджена 13,90. Показуєте, що в акції свинячий биток без кісточки 18 гривень за 100 грамів, а куряче стегно по 6,30. Давайте подивимось, що на рибку. Короп охолоджений 10,90, короп патраний 18,90, карась по 9,65, карась патраний 10,90, сібас по 40 гривень, дорадо патраний по 40 гривень, лящ патраний 10,90, дорадо по 38,90, форель філе майже 1000 гривень за кілограм, а сьомга стейк 73,90 і форель райдужна 30 гривень.
Так, ну рибку ми з вами дивились на початку відео на дегустації. Ті ж самі ціни, що і тут. Не знаю, може хребет візьму сьогодні один до томатного сочку. Як вони називаються? Палюшки чи пелюшки? Пелюшки. Колись бабуся таке варила, а дивіться, зараз можна придбати. До речі, я давно купував їх, також було зі знижкою хорошою. Ньокі зараз, де ті ньокі? Волінтан, ньокі. Це ж вони, мабуть, 48 гривень. Да? Да.
Ну, а що в нас є малі тари? Малих тару, ну тоді я складаю велику тару, а куди я мала складати?
Ось така сьомга, слабосолена філе, 130 грамів. Зараз по 119 гривень. Акція. Так, сільпо час спускати ціну, опускати, знижувати ціни на яйця. 55 гривень найдешевші. На молочних продуктах також вам хочу показати максимальні знижки, які є на йогурти, на кефіри, на ряженки. Так, ну, ось такі, бачите, 16%, 15%. На Данісіму непогана знижка 25% по 26,50. А ось це я візьму по 27 гривень, 40% знижки. Мені смакують оці тірамісу всякі, Данісімо. Візьму одну таку, десерт Данон, і візьму ось цей. Я не пам'ятаю, який смачніший, зі смаком шоколадного трюфелю. Мені здається, вони і той, і той смачний. Так, зверніть увагу, для малечі десерт цирковий 140 грамів, Марійка з ванількою і ще й з печивом зверху 28 гривень. І з кульками також 28 гривень, 140 грамів. Зі знижкою 35% сир від Ферма 350 грамів, 9% жирності. Також в акції 5% жирності. Сметану Президент 325 грамів, 20% жирності можна придбати за 41 гривню. А ось зверніть увагу, сметана від Селянська, 20% жиру, 300 грамів. Так, хороша знижка на ось такий сир.
Так, це в нас Мімі Мілк, йогурт, персик, 900 грамів, до речі, велика вага, 1,5% жирності, знижка 30%. Йогурт Галичина, карпатський, 550 грамів, 44 гривні, смаки в асортименті різні-різні. Дуже хороша оця <clears throat> штучка, сир кисломолочний з вершками. Тут 500 грамів, Президент, самі знаєте, да, хороша фірма. На млинці, на сирнички, додати звичайного трішки творогу і зробити смакоту. Знижка на ряжанку від Ферма 840 грамів. Зверніть увагу, масло. Це, власна торгова марка Сільпо. Повна чаша. Тут 200 грамів і 82% жирності. А хто бачив ось таку новинку від торгової марки Рошен? Дивіться, 80% жирності, солоне масло. Я думаю, що на канапешки дуже смачно буде. 180 грамів. На маргарин Чумак вершковий 250 грамів, 72% жирності. Хороша ціна на масло солодковершкове 180 грамів, 82% жирності. Так, вибачаюсь, <laughs> я не то взяв. Ось воно. Біло. Знову вибачаюсь, знову я не то взяв. От що написали на цінники? Ось біло масло, 72,6% жирності, 180 грамів, 60 гривень. Хороша ціна на Геркулес тісто, дріжджове та прісне, вага кілограм 65 та 62 гривні. Сухі готові сніданки зі знижкою майже 40%, 23 гривні 150 грамів. Дивіться, яка цікава плитка шоколаду. Це навіть якась вафелька шоколадна. Да, це шоколадна вафля 170 років цій фірмі, а вага 250 грамів. А ось такий муслі зараз можна придбати за 47 гривень 400 грамів.
Від торгової марки Ріва пір'я 30 гривень, тут 400 грамів. І також вермішель 400 грамів 30 гривень. Ну, а це хто полюбляє зефір, дивіться, який цікавий зефір зі смаком фісташки 230 грамів. Та зефір ванільний 240 грамів. Тут у нас горошок від премія зелений 460 грамів. Так, ось такий горошок 35 гривень. Кукурудза від премія 36 гривень. Шматочки у власному соку, тунець, вага 185 грамів. Як я обожнюю квасолю. Квасоля — це для мене все. Так, квасоля в томатному соусі. Квасоля червона 400 грамів 50 гривень. Величезну плитку від Світоч можна придбати зараз за 85 гривень. Я ось такий чай купував, але з айвою. Як він мені сподобався, і я вже ніде його не бачу. Ось з'явився у Сільпо Сага 20 пакетів, але з айвою нема, 62 гривні. Давайте подивимось швиденько, які знижки на каву в магазині Сільпо. Хочу швиденько вам також показати. Нескафе Еспресо 70 грамів 129 гривень. Знижка майже 50% на Nescafe Gold, вага 95 грамів. Nescafe Classic 170 грамів 159 гривень. І Nescafe Espresso, тільки вже більша упаковка 120 грамів 199 гривень. 50% знижки на чай Hillway, це йде чай чорний, 25 штук в пакеті, в упаковці, так, яскравий аромат свіжого чаю, 30 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я та мирного неба. Всього вам найкращого і до зустрічі!